Ні пройти, ні проїхати, або «Welcome to Куренівка». Кияни скаржаться на стихійну торгівлю у цьому столичному районі. Торгові намети ростуть, як гриби після дощу. Прямо на тротуарах, біля зупинок та навіть між деревами.
Люди обурені, кажуть, пройти неможливо. Сміття повсюди, а про якість продукції мова взагалі не йде. Наші журналісти вирушили в рейд разом із поліцією та благоустроєм. То чи готові кияни обміняти бюджетну продукцію з асфальту на чисті тротуари і безпечні умови? Та що робити, якщо такий ринок розквітнув біля вашого дому? Все це далі в сюжеті.
З листопада місяця не можу чухатися, то що отримала травму, отут же перештовхнули мене. На жінку кинули ящика. Віра зачепилася за цього. Тут інваліди ходять.
Це Валентина Іванівна обурюється на визначне місце житлового масиву Куренівка у Києві. Прямісінько на зупинці громадського транспорту тут ледь не щодня серед мух та бджіл розкладають намети з овочами, фруктами, м'ясом та зеленню.
Поставте їх туди, хай вони стоять на дорогах, на тих поганих, а ми будемо ходити по тротуару, який для нас зробила держава. Вони зробили, щоб ми могли пройти спокійно, але не щоб нас не кидали із сторони в сторону.
Пані Валентина каже, вже куди з сусідами не зверталися, ніхто їх не чує.
Реакції ніякої, абсолютно реакції ніякої. Не знаю, що вже тут, чим намазали цю площу, що не можна зробити, щоб хоч люди пройшли спокійно.
Обурюються й інші мешканці цього масиву в мережі.
Я через день їжджу по цій вулиці з дитячою коляскою і кожного разу, що вперед, що назад, не можу ніяк пройти, бо черга за овочами і плюс люди, які виходять з транспорту, а літати коляска не вміє.
Антисанітарія повна, і громада від цієї торгівлі не отримує кошти.
Наша знімальна група з поліцією та представниками благоустрою вирушає у рейд до точки так званої стихійної торгівлі. Тут на один квартал їх кілька. Побачивши нас, продавці зі свого робочого місця хутко повтікали.
Це ж не ваша торгова точка.
Ні, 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 синок, ні, ні, я не беру, ні.
А де продавець?
Де продавець? Ми шукаємо продавця.
Продавець зараз підійде. Ні, ні, це не я, доця, ні, ні. Ні, це не я. Я кажу, що ніхто не торгує тут. Я ухожу, ребята. Ні, ні, це не моє. Зараз підійде вона, я їй сказала.
На місці залишилася тільки одна продавчиня. У її наметі сало, м'ясо, кров'янка. І, здається, його дуже полюбляють мухи та бджоли.
А якісь документи на продукцію у вас є?
Дуже швидко.
Я буду складати адміністративний протокол за частиною першої статті сто шістдесятої порушення правил торгівлі. Вона надала нам дозвільні документи, які дозволяють їй займатися даною діяльністю.
На наше запитання, чому торгує тут, а не офіційно на ринку, відповідає так.
Там дуже дорога ціна. З самого товару чи ні? Люди не можуть купити, люди шукають де дешевше. Зараз кожен виживає як може. Я, по крайній мірі, не крадемо. Це все. Купляємо своїм трудом.
Слідом за поліцією протокол складає й інспектор з благоустрою.
Порушує правила благоустрою міста Києва. Згідно правил благоустрою, за те, що вона за те, що вона зайняла тротуар і перешкоджає мешканцям проходити.
Стихійна торгівля, каже голова району, проблема вічна і не тільки для Києва.
В законодавстві достатньо е, важко прописані умови протидії тому, тому що е, фактично це не є злочин, е, треба встановити, е, що це несанкціонована торгівля, ви забираєте речі, суд має десь їх зберігати, якоїсь бази єдиного зберігання немає.
Як прибрати такі точки раз і назавжди, варіанту фактично немає. Але такі явища може контролювати самостійно кожен громадянин.
Громадський інспектор з благоустрою, тобто людина може отримати посвідчення або в терап- в департаменті територіального контролю К М Д А, або у нас, і також допомагати виявляти. Якщо людина виявляє, вона може звертатися або до районного управління поліції, або до нас. Ми, відповідно, складаємо графік рейду.
А якщо стати інспектором бажання немає, можна просто подати скаргу.
Ви можете зробити фотофіксацію, викликати сто два, повідомити про цей випадок. Має це бути зафіксовано в районному управлінні поліції, там є дільничі, які відповідно за це відповідають. Друге, ви можете в міській службі, є п'ятнадцять п'ятдесят один служба, де подаються всі скарги, в тому числі і на благоустрій. Вони фіксуються, передаються нам або передаються в департамент територіального контролю для відпрацювання.
Питання у мешканців району не тільки до наметів, а й до продукції, яку у тих продають. Директор Союзу споживачів України Максим Несміянов каже, для продажу продуктів харчування у літній період є певні правила.
Все, що швидко псується. Молочка, м'ясо, там, риба, я не знаю, що там ще може бути, якась випічка, все це там бути не може. Домашня консервація заборонена, тому що там може ботулізм бути. Споживач має право отримати чек, <laughs> а в таких точках, в містах стихійної торгівлі ніякого чеку бути не може.
Щоправда, покарання за таку незаконну торгівлю невелике. До прикладу, продавчиня-порушниця, яку поліцейські спіймали на гарячому, отримує штраф за незаконну торгівлю від сімнадцяти до ста дев'ятнадцяти гривень. Та ще від трьохсот до тисячі восьмисот гривень за порушення благоустрою, бо незаконно зайняла територію. А от весь товар поліція може не конфіскувати, бо зберігати ніде. Тоді віддає під розписку продавцю, а він має прийти з ним до суду, якщо зіпсоване – на утилізацію.